Доброго дня! Це скоро зміниться саме собою. Загальний розклад. Сигніфікація. В розчаруванні знаходитесь. Ну, тому що розумієте, що люди не заспокоюються відносно вас, ведуть свою гру, маніпулюють. Ну, ви повинні розуміти, що уроки з людьми ви проходили і будете проходити. Ви талановита людина, ви професіонал, ну, відносно, можливо, маєте якийсь талант. І от співпрацювання з людьми безпосередньо, ви прагнете результативності, працюєте, вкладаєтесь, але все ж таки є ті, які прагнуть маніпулювати, які прагнуть використати вас, вашу ресурсність, вашу самодостатність. Але вам говорять, що ви або досягли вже, або досягнете. Розуміння того, що той досвід, негативний досвід, негативний і позитивне спілкування, взаємодія зі своїм оточенням, з близькими та рідними людьми, загалом з людьми, з якими ви мали стосунки, розчарування, але ви ж пропрацьовували дане розчарування, виходили. І з кожним разом, з кожною взаємодією, з кожним таким випадком, ситуацією ви ставали сильнішим. Ви здобували знання, досвід, мудрість по справедливості. Ви на даний момент, і вам говорять саме це. Це скоро зміниться саме собою. Якщо до цього вас навчали вищі сили за допомогою інших людей, ви будете скоро навчати. Ви отримаєте можливість проявитися, можливо, статус, авторитет, посада, ну або ви вийдете саме на той рівень, де будете навчати, де будете допомагати іншим людям, оточенню, знайомим, як вирішити те чи інше питання, як по справедливості досягнути балансу, як знайти вихід, як досягнути благополуччя і достатку. Тобто в кожного своя ситуація, але от ви будете допомагати. У вас є талант, у вас є дар. В кожного своя ситуація, можливо, ви професіонал, психолог, коуч. Той рівень самодостатності дасть вам можливість саме взаємодіяти з оточенням, з іншими людьми на рівні вчителя, той, який навчає.
По справедливості вам надається дана можливість, даний шанс. Ну, хтось буде езотерик, взаємодія з людьми буде допомагати вийти з тієї чи іншої ситуації, що стосується долі, що стосується взаємодії з протилежною статтю, виходу з лабіринтів, з хворобливого стану, що стосується роботи, наприклад, вибору або як досягнути результативності. Як досягнути результативності, навіть якщо от ви мали результати в тому чи інший момент, ви розумієте, що щось у вас кардинально змінюється ситуація, але в негативному руслі. Ну, тому що є негатив. Як би страстно не бажали, але в оточенні є саме ті люди і багато таких випадків. Тому от саме декілька моментів, декілька варіантів саме приводять вам як приклад того, в яких направленнях ви можете допомагати людям своїм талантом, своїм ремеслом, своїм даром. Дякую.